Друзі, радий вітати всіх на каналі FalkoWeld, і сьогодні ми поговоримо про зварювання тонкого алюмінію. Розглядатимемо це на прикладі двох алюмінієвих банок, зварюючи їх дном до дна. Багато хто може сказати, що це занадто легко і важче буде зварити зі сторони або взагалі розрізавши банку пополам. І я з вами згідний, тому що на стороні товщина банки складає 0,1 мм, а дно має 0,2. Але все ж таки це можливо зробити, маючи трошки більше налаштувань зварювального апарату. Але в цьому відео я говорю не про такі товщини, а про товщини, які використовуються в промисловості, і переважно це йде від 1 мм. Найперше, що потрібно, це є присадочний пруток. Так як товщина, я вже сказав, 0,2 мм, мені потрібен додатковий матеріал, додатковий метал, який може поглинати тепло, і ним виступає присадочний пруток діаметром 2,4. Найважливіше, що потрібно зробити, це звернути увагу на комплектацію свого пальника. Ні в якому разі не використовуйте газову лінзу, тому що газова лінза за рахунок рівномірності розсіювання аргону буде вам створювати лишнє поле, по якому буде дуга скакати з сторони в сторону, і вона не буде фокусуватися на одному місці, і вона буде одразу пропалювати ваш алюміній. Друге, це є сопло. Кераміку вибирайте дуже маленьких розмірів, це номер 4 або номер 5, і дуже в рідкісних випадках це 6, але не більше, ніж це. Вольфрамовий електрод для тонкого алюмінію потрібно використовувати відповідно тоненьких і маленьких розмірів, таких як або 1 мм, або 1,6, тому що при використанні вольфрамового електроду діаметром 2,4 дуга буде гуляти по вістрі і не буде фокусуватися. Для того, щоб банки не рухалися і їх було зручно зварювати, я використовую саморобний пристрій, який створений для прихватування і зварювання котушок на атестаціях. Як ви бачите, за рахунок уголка, що знаходиться зверху, вдається ідеально рівно викласти банки, немає жодних зазорів і зміщень, але варто їх з однієї сторони чимось підперти для того, щоб вони не сунулися. Тепер найбільш важливіша частина – це є налаштування апарату. Ампераж викручую на мінімально допустимий. В моєму випадку він складає 10 ампер, хоча і на дисплеї показують нулі, але насправді сила струму складає від 10 до 13 ампер. І тепер запам'ятайте золоте правило – це баланс змінного струму. Чим у вас алюміній тонший, тим відповідно баланс ви викручуєте в більше позитивну сторону. Так як товщина у мене складає 0,2 мм, відповідно баланс я викрутив на максимально допустиму позитивну сторону. Заварку кратера я виставляю приблизно на 1,5 секунди, не більше, тому що якщо дуга буде довго затухати, є можливість того, що будуть більше вкладення тепла і ви проплавите його наскрізь.
Тепер щодо запалювання дуги. Дугу завжди запалюйте над присадочним прутком, ні в якому разі не над самим металом, тому що він одразу прогорить наскрізь. Якщо б була б можливість регулювання частоти змінного струму, то тоді б дугу можна запалювати над самим металом. Так як у мене це налаштування відсутнє, я повинен тільки використовувати такий метод. Як тільки у вас з'явилася перша капля і вона сплавилася з стінками банки, ви зробили одну прихватку і переходите до відповідно другої частини на 180 градусів, для того, щоб ваш алюміній не повело і його сильно не покривило. Тільки після того, як ви зробили ваші прихватки, ви вже можете починати зварювання. Зварювання починаєте з прихватки, і ви бачите, що я створюю імітацію пульсу. Я роблю це через те, що в мене якраз немає регулювання частоти змінного струму. Якщо би я і на апараті використав пульсацію, я банку в будь-якому випадку пропалював, тому що це я намагався зробити і воно якраз мені й не виходило. Тому таким чином я повинен поступати. За рахунок цього я вкладаю малу кількість тепла в матеріал. Присадку постійно тримаєте в зварювальній ванні і не виймаєте, для того, щоб дуга напряму не била на метал бляшанки і її не проплавила. Давайте підведемо підсумок. Якщо ви будете зварювати алюміній товщиною в межах 0,2, то баланс викручуєте повністю в позитивну сторону, а струм на мінімум. І відповідно зі зростанням товщини баланс поступово скручуєте в негативну сторону, а струм підвищуєте. І як ви бачите, в результаті я все ж таки допустився двох помилок. Це через те, що я вийняв присадочний пруток з ванни і дуга сфокусувалася на одній із стінок. Те, про що я вам сьогодні розказав, воно не є обов'язковим для виконання. Це тільки є моє бачення того, як зварювати тонкий алюміній, маючи тільки баланс змінного струму. Якщо ж у вас на апараті є можливість змінювати частоту, то тут уже зовсім інша розмова і зовсім інші функції. Тому, друзі, надіюся, я зміг до вас сьогодні щось донести. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайку і підписуйтеся. До скорої зустрічі!